Світло вже не вимикають, але ще не час забувати про інвертори. Встановлений інвертор Deye, цілих двадцять кіловат, бо це на будинок. І чотири акумулятори по п'ять кіловат, теж деївські. Щоб не сверлити стіни, встановили на от таку от стієчку. Що скажете? По-моєму, дуже прикольно виглядає. двадцяти кіловатник трошки побільше буде, чим, чим п'яти-шести кіловатні там на квартири і на невеличкі будиночки. Але от, двадцять кіловат, будинок вісімсот метрів квадратних, плюс там баньки-шманьки, але звісно, що двадцять кіловат на це все не хв-, не вистачає. Тому зробили резервне живлення, ще буде або дизельний, або газовий генератор, не вирішили. І для підтримки отака от Deye. Що скажете, як вам? Кому потрібні інженерні мережі або хто хоче собі розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм. До речі, скоро новинка.